Згідно з чинним законодавством України, повірка лічильників води повинна проводитися кожні 4 роки. Якщо лічильник не пройшов повірку вчасно, його знімають з обліку і нарахування за спожиті послуги відбуватиметься за встановленими нормами споживання. Дізнатися дату останньої повірки можна у паспорті лічильника, в останньому акті опломбування лічильника, зателефонувавши до контакт-центру або служби водозбуту КП «Кривбасводоканал». Повірка засобів вимірної техніки може відбуватися безпосередньо за місцем його експлуатації, а також у спеціалізованих метрологічних центрах та повірочних лабораторіях, уповноваженими на проведення повірки відповідних засобів. Повірку свого лічильника можна виконати і у водомірній майстерні КП «Кривбасводоканал». Вартість повірки залежить від діаметру приладу обліку. Так, повірка лічильника з діаметром 15 мм складає 174 гривні, з діаметром 20 мм – 240 гривень.